дев'ятнадцята на годиннику, ви дивитесь новини день за днем і про головні події вівторка, двадцять п'ятого грудня, розповім вам я, Павло Іванов. Сьогодні у випуску. Через ускладнені погодні умови на трасах Кропивницький-Платонове та Знам'янка-Олександрія перекрили рух вантажівок. У Кропивницькому за ніч випало вісімнадцять сантиметрів снігу. Попри негоду, громадський транспорт працює без збоїв. У Кропивницькому на льоду змагалися півтора десятки рибалок з Запоріжжя, Долинської та Кропивницького. Далі детальніше. У Новоукраїнському районі на трасі Кропивницький-Платонове через ускладнені погодні умови перекрили рух вантажівок. Така ж ситуація на ділянці Знам'янка-Олександрія. Про це повідомив начальник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Віталій Миронюк. Де зараз найбільш ускладнений рух день за днем, телефоном розповів В'ячеслав Гришин, заступник начальника з експлуатаційного утримання шляхів служби автомобільних доріг області.
Автодорога М двадцять два Олександрія, Полтава-Олександрія в районі Павлиша, дорога Олександрівка, Кіровоград, Миколаїв, це Н чотирнадцять в районі села Полтавки, це сто третій, десь сто шостий кілометр. В Олександрії на М нуль чотири, тридцять перший, тридцять п'ятий кілометр. Світловодськ, Світловодська дамба, автодорога територіальна, але зв'язує дві області, Кіровоградську і Полтавську. Що стосується Новоукраїнського району, це, я так розумію, автодорога Н тринадцять Кіровоград-Платонове в районі села Захарівка, це десь тридцять п'ятий, сороковий кілометр, кілометр траси. Там дійсно затор. На даний момент там працює шість одиниць техніки і буде направлена додаткова техніка. Ситуація складна, але контрольована. Погодні умови самі бачите, які. Сніг, сильний вітер, пориви до вісімнадцяти-двадцяти метрів ускладнюють роботу техніки. Метеорологи обіцяють закінчення снігопаду десь близько двадцятої години.
На цих фото, наданих службою надзвичайних ситуацій, ви бачите, як надають допомогу водіям. Рятувальники витягують автомобілі із заметів та повертають їх з траси. У селі Міжколодяжне Добровеличківського району допомогли медикам дістатися до хворої жінки. На пожежному автомобілі лікаря доставили до пацієнтки і привезли їх до карети швидкої допомоги. Після цього супроводжували у помічну до лікарні. Вранці та вночі рятувальники витягли з наметів дванадцять автомобілів у п'яти районах та в Кропивницькому.
Надали допомогу чотирнадцяти громадянам, які знаходились в автомобілях на ускладнених ділянках автошляхів у Знам'янському, Новомиргородському, Вільшанському, Маловисківському, Долинському районах та у місті Кропивницький. Всього залучено дванадцять одиниць техніки, з них десять вантажних автомобілів та два легкових авто.
сто п'ятнадцять населених пунктів у Кіровоградській області знеструмлені через вітер та налипання снігу на проводи лінії електропередач. Це інформація прес-секретаря підприємства «Кіровоградобленерго» Сергія Богомільчука. Ліквідовують наслідки негоди майже двісті працівників обленерго та понад півсотні одиниць техніки.
Ситуація постійно змінюється, оскільки вітер не стишується, існує велика вірогідність нових відключень, тому спрогнозувати час повного відновлення електропостачання наразі неможливо.
У Кропивницькому за ніч випало вісімнадцять сантиметрів снігу. Про це повідомив керівник міського управління з питань надзвичайних ситуацій Сергій Коваленко. За його словами, рух вантажівок у Кропивницький попри сильний сніг не обмежували.
З двадцяти годин двадцять четвертого грудня до восьмої години двадцять п'ятого грудня на території міста випало десять міліметрів опадів з висотою снігового покриву у сімнадцять сантиметрів. Поки що на територію міста ми не об-, не в зв'язку із вихідним і з аналітикою незначного навантаження великогабаритного транспортних засобів ми в'їзд не обмежуємо. До кінця дня стабілізація в погодних умовах, тобто на вечір е, інтенсивність е, снігоопадів припиниться.
У Кропивницькому зранку увесь громадський транспорт стовідсотково вийшов на маршрути. Про це повідомив виконуючий обов'язки заступника міського голови Олександр Вергун. З його слів, транспорт працює в режимі вихідного дня. Збоїв у русі протягом дня через сніг не було.
Комунальний транспорт сто відсотків вийшов, і приватні перевізники також ситуація стабільна.
Протягом дня дороги Кропивницького від снігу розчищали чотири одиниці техніки комунального підприємства «Універсал дві тисячі п'ять». Інші відпочивали після роботи вночі. Про це повідомив начальник підприємства Віктор Панішко. За його словами, о шостій вечора вся снігоприбиральна техніка знову виїхала розчищати сніг.
Техніка працює з вчорашнього вечора з дванадцятої години. Техніка працювала до десятої години ранку. Всю ніч працювало двадцять одиниць техніки. Майже вся, що запланована на прибирання снігу у нас.
За словами Віктора Панішка, передусім розчищають шляхи, якими рухаються громадський транспорт. Ось такий вигляд мала головна транспортна магістраль о другій годині дня. Це вулиця Велика Перспективна. У Кропивницькому на льоду змагалися півтора десятка рибалок. Чемпіонат Кіровоградської області з ловлі на блешню вдев'яте організувала обласна федерація риболовного спорту. Блешня – це штучна риболовна принада для ловлі хижої риби. Змагалися рибалки із Запоріжжя, Долинської та Кропивницького. Про особливості зимової рибалки та хто переміг, розповість Олександр Сметанко.
Змагаються рибалки на річці Сугоклея.
Ловлять тільки на мормишку з живою насадкою. От, рибку всю ми відпускаємо, тому що, тому що у спортсменів, ну, такі принципи. В основному в прилові це окунь і йорш. Вот, плотвичка сегодня, сегодня не ловится, потому что, ну, такие погодные условия. Зранку шов дощ, потому что она закрыла ротик.
Наразі цей водойом краще, ніж минулого року, тут більше риби. От. Хоча і улови скромні, ну, з... плюс в тому, що ми не перевищуємо вилов риби, так сказати. От. А так, в принципі, нормально. Рибалка тут рельєфна, тобто потрібно досконало знати рельєф, в чому, так сказати, плюси кіровоградських хлопців.
Владислав Сидорякін лідирував після першого туру. Він чемпіон світу із зимової ловлі риби на блешню. Розповідає про особливості зимової риболовлі.
Потрібно багато бурити лунок, звичайно, кормити рибу та переміщатися з лунки на лунки, чим швидше, тим краще. Потім, коли попали голову на мармишку на голову риби, то потрібно зупинитися, відмітити цю лунку і вже працювати з рибою.
Ось такий улов в Ольги Кубанської з Кропивницького.
Улов чотириста дванадцять грамів. Ну, треба було рибку шукати. Не, не було так, що можна сісти і сидіти на одній лунці. Змінювати, докормлювати потрошку було потрібно. Багато, коли даєш мотиля, риба просто уходить з лунки і все. Я займаюся не тільки зимовою, і літньою. Риболовля, вона просто сама по собі дуже цікава і адреналінова.
Приймаю участь я вже в п'яте поспіль, чи в п'яте, чи в шосте, не пам'ятаю точно. Був і призові, призові міста займав, місця раніше займав. І, але сьогодні трошки вдача від мене відвернулася. Улов поганенький, риба різна, але розмір не дуже радує. Це ярші та окунь. Але точно не скажу, яка вага та місце. Ну, знаю, що в десятку поки не потрапляю.
Змагання у Кропивницькому відбіркові на чемпіонат України. Він відбудеться чотирнадцятого лютого у місті Козин Київської області. Туди поїдуть рибалки, які посіли перші п'ять місць. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. День за днем.
Кропивницькі таеквондисти здавали іспити на право отримати нові пояси – жовті, зелені та чорні. Цей вид спорту має систему видачі поясів залежно від інтенсивності тренувань. Існує десять кольорових поясів і дев'ять ступенів чорних поясів. Наприклад, чорний пояс можна отримати, якщо протягом року тренуєшся по чотири години шість разів на тиждень. Спортсмени обласного осередку Всеукраїнського союзу таеквондо, тобто бойового мистецтва, брали участь у поєдинках і розбивали дерев'яні дошки. Іспит, іспит здавали понад два десятки спортсменів. А як це було, розповість Олександр Сметанко.
Це першими здають на жовті пояси найменші вихованці клубів міста. Їм від семи до дев'яти років. Вісім таеквондистів виконують тулі. Це комплекси вправ, що складаються з основних атакуючих та захисних дій. Далі діти беруть участь ось у таких поєдинках. Дівчата змагаються з хлопцями.
Я займаюся два роки. Мені подобається тренуватися і підтягувати свою фігуру. Я займалася теквондо і здавала на жовтий пояс. Мені найсильніше було страшно, коли я була на спарингу. Я здаю на жовтий пояс. Я робив тулі, спаринги та комплекс фізичних вправ.
Наступний рівень майстерності – це зелені пояси. Ось так таеквондисти розбивають дерев'яні дошки руками та ногами. Спортсменів атестує міжнародний інструктор Станіслав Жеребнов.
Уровень мастерства спортсмен, спортсменов э, растет.
Рівень майстерності спортсменів росте. Постійно спортсмени додають в результаті.
Э, постоянно спортсмены прибавляют э, в результате.
Це демонструють чемпіонати України, Кубки України та міжнародні змагання, чемпіонати Європи та світу, де також беруть участь наші спортсмени і входять до збірної не лише області, а й країни.
Вот. Это показывает чемпионаты Украины, Кубки Украины и международные соревнования, чемпионаты Европы, мира, где также участвуют наши спортсмены.
Це здає на чорний пояс Андрій Крічфалуші. Йому потрібно витримати марафон з чотирьох поєдинків поспіль, ось так розбити дошку ногою на висоті двох з половиною метрів і нанести удар у стрибку через шістьох таеквондистів.
Було дуже важко. З, це по-перше, я йшов до цього дев'ять років. На, ось, я захворів перед атестацією, тому було ще дуже важче. Я до цього готувався. Це було, ну, не так важко з цими Прыжки, а було важко після цих навантажень розбити ці дошки.
Було у нас близько двадцяти трьох учасників, які здавали на різного, різні пояси. Це і жовті, і зелені, сині, червоні та, звісно, чорні. Це найвищий пояс, найвищий рівень, чорний пояс, перший дан в теквондо. Всі спортсмени показали дуже високий рівень. Як на мене, підготовка на належному рівні.
На завершення усі таеквондисти отримали ось такі пояси різного кольору відповідно їх рівня майстерності. Всі учасники семінару атестації виступатимуть на чемпіонаті України. Він відбудеться третього березня у Києві. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий. День за днем.
Такими були головні новини вівторка, двадцять п'ятого грудня. У студії для вас працював Павло Іванов. Гарних вам новин. Побачимось.